А, так сідайте, я ж тут десь ви, десь Люба.
Добрий всім вечір. Ми тут усі зібралися, напевно, і не випадково, що ми зібралися саме в Смолоскипі, бо перша книжка Василя Голобородька вийшла саме в Смолоскипі, але в той час, коли він ще був закордонним видавництвом і видавав, вийшла вона Франція, так? Пане Василь, вам слово. Розкажіть про Андріанопіль, як проходило ваше, ваше дитинство, якісь, може, цікаві випадки, деталі.
Ну, розказувати про дитинство це дуже складно, там випадків то безліч було. А хотілося б сказати про те, що це моя батьківщина, я там народився, мої сестри, брати народилися, там батьки почали жити із дев'ятсот десятого року. От. І коли з багатьма прихильниками цієї ж Республіки Луганської я говорив, і вони проводили референдум про відокремлення, то я їм говорив, що референдум і ваші права, а як же зі мною бути? Я тут народився, мої батьки тут з дитинства живуть. Чому ви, ваші права мають задовольнитися разом з, із, зі мною, із моєю землею, з моїм селом, з моєю хатою? Але зв'язувався я вже із звідси, із своїм селом, коли ще можна було зв'язуватися, то родичі говорили, що все село бігло бігом на цей референдум і голосували за, за, за цю республіку, за відокремлення. Не знаю, що, чим, чим воно було мотивовано в них.
Колись із паном Василем ми йшли в метро, це пересідали з Майдану на Хрещатик, і ви мене схопили за руку і повели мені показати льодяникових півників. І сказали: Люба, дивись, це в моїх віршах. Розкажіть про півників.
Ну, та вірш є стежка солодких півників. Стежка та, по якій мати ходила на базар і приносила з базару щось торгує та купить півники цих льодяників.
Вона туди городину носила, а привозила гостинці такі.
Ну так.
Ви чекали на ці гостинці. А багато у ваших текстах як-, якихось дитячих таких спогадів, от як ці, ці півники? Багато, так?
Дуже багато, дуже багато. Вони то якось у свідомості вже трансформувалися, якось виглядають вже по-іншому, ніж воно там насправді було. Багато що ідеалізується, щось негативне відкидається.
І ця книжка дитячих поезій, а, яка вийшла для, для дітей, вірші для дітей, тобто тут так само багато дитячих всяких спогадів, так? Може, почитаєте тоді щось звідти?
Із дитячої?
Не хочете з дитячих?
Та чого, яка різниця?
Ну, просто, якщо ми вже про тему дитинства говоримо.
Всі ми, всі ми, ді-, всі ми діти. От такий віршик. Осіннє дерево. Тепер у зайця більше вух, ніж листя на осінньому дереві. Ну, а ілюстрація тут дуже багато листя, бо два А не відповідає тому змісту.
Ну, на дереві тут два листячка, як у зайця.
Така на, а на осінь, осіннє дерево, а на ньому ж менше, у зайця більше вух, ніж на осінньому дереві. А для чого літає бджола? Бджола літає, нюхає квіти. Це існують прислів'я, у яких фігурує бджола. А ну, вони, воно те означає не бджолу, але я будував тексти, щоб прислів'я, де присутня бджола, ніби виникло із якоїсь ситуації, де діє бджола. І от бджола летить на любий цвіт. Одна бджола летить по мед на білу квітку суниці, друга бджола летить по мед на жовту квітки, квітку дивини, третя бджола летить по мед на синю квітку дзвоника. Бджола летить на любий цвіт. Передала куті меду. Одна бджола наносила у щільник меду із квіту гречки, а потім туди ж додала ще й меду із синяку, передала куті меду.
Це був такий короткий екскурс в дитинство.
В дитинстві, да.
Так, а якщо згадати вашу службу військову у Владивостоку, А можете трошки розказати, ким ви там служили, тобто за спеціальністю, і як там писалися вірші? Бо я знаю, що у вас у ті папки, які ви ще досі не розібрали, які залишилися в Луганську, які ще там не, не зовсім роз, розібрані, що там є вірші, які були написані у Владивостоку і які ще просто не дороблені, так? Тобто ще з тих років, сімдесятих.
Є таке. А це б легше було б, оце кожен етап мій, а це дитинство моє, а це, а це юність, а це то.
Юності. А це?
Нема таких.
А це?
Ну це вже ж усе докупи.
Це усе. А це?
Від початку, це ж за всі роки.
А це?
Ну це останній, це тут можна визначити з, з якого року. Ну це останнє. Останнє видання.
Ну, тобто у Владивостоку. Розкажіть, як там було?
Ну, то там складно, то й довго розповідати, як я потрапив у Владивосток. Бо,
Семенко так само там служив.
ну, я дізнався і у, е, у своїх знайомих, які е, е, займалися біографією і е, е, поціновували творчість Семенка. Це Микола Сулима і Михайло Саченко. Це я в них дізнавався про Семенка і про його перебування в Владивостоку. Ну, там різні версії, чому він там був. Одна версія, що він хотів через Владивосток потрапити в Америку, а інша версія, що він просто служив там телеграфістом, здається, чи кимось.
Так, він там служив, але ви про себе, а не про Семенка. <laughs> Все-таки більше. А ви там чим займалися?
Про Семенка легше.
Ну, я розумію.
Е, ну, мене е, е, в армію заслали, бо е, навчатись не дозволили. Я поступав перед тим у літературний інститут у Московський, конкурс творчий пройшов, але не допустили до іспитів. І ну, в мене прописки не було, бо я думав е- випередити їх.
Чому?
Я поступлю у, у вуз, а з вуза не брали ж тоді.
Угу.
О. І мене відправили в будівельні загони. Будівельні загони. О, то там такі різні роботи, тяжкі.
На будівництві.
І, і будівництво, ну, ці казарми військові, інші. Ну, я на, не на, не на цих, не на основних роботах шахтарських працював.
Угу.
Е, пропонували мені у забой, але я відмовлявся, бо Просто диви, знав свої можливості фізичні, здоров'я, і я не хотів, щоб мене е, ці ж, хто зі мною поряд буде працювати, мене обробляли. Тому я працював на допоміжних. Хоча вони теж важкі, і там була е, одна вигода, що е, чотири години всього працювали, на поверхні підготовували е, всякі матеріали. Е, від нас залежало, коли ми доставимо той матеріал в шахту. Виїжджали і розходились додому. І всього чотири. У мене було тоді дуже багато часу. Я міг тоді щось читати, писати.
Ну, поки молодий, так.
А там ще, ще цікавий момент був, коли я в шахті працював. Я все хотів Вінграновському розповісти про це, але так і не зібрався, та чи він і захотів би це слухати, ну так я й не розповів. Коли я готувався в університет, ну щось, якісь матеріали там брав із собою в шахту, а в мене така робота була, вагонетки зачіпляв нагору, сигнал давав, нагору йдуть, і в той час, поки вони там щось розгрузять, а я тут якийсь час я, я переписував вірші Вінграновського, там інші, там за програмою. І в мене ця ж лампочка була, я сидів і вчив на пам'ять Вінграновського. Ну так я йому не розповів.
Які вірші пишуться в шахті? От не про шахту, не про терикони, не про Донбас. От які саме у Василя Голобородька про шахту немає віршів?
Не, ні, є там трошки.
Є згадки, але так, щоб лінія така була.
Е, я ніколи себе не вважав е, донецьким, шахтарським поетом, я вважав весь час себе українським. І колись мене здивували в Канаді, от якась зустріч, і от е, та, хто організовувала цю зустріч, е, просила, щоб я виступив, і підкреслили, що ти ж людина зі Сходу. І мене це здивувало, якось я дивним було для мене. Ну, а такий вірш. Напрямок болю. Щоб мені боліло, я відчинятиму правдиві двері, а зайду зовсім не туди, куди йшов. І тоді з'явиться біль, і я не знатиму, куди сховати ту блискучу монету, щоб і сам не бачив. Зашити в пухову перину, кинути в копицю сіна, чи покласти на дорозі, щоб сороки вкрали. Вимінюю мою блискучу монету на коника, зачну свистіти. Може, подумаю, що мені не болить, бо на глиняному конику хіба далеко поскачеш.
Присутність. Ось повертається вершник зі списом, охоронець нас, полохливих кульбаб. Коли дивлюся на вершника і бачу його, значить, то я сам верхи повертаюсь. Вершник гойдає у лівій руці, у кошику з грибами, солом'яні стріхи і печеричку її хати. Вершник зі списом пізньої ночі виїжджає за гору. Коли він уже за горою, його нема. Тепер вершник вмиратиме за горою, посічений шаблею гострою. Мені не буде навіть боляче, і сорочка моя цілою буде. Та чи й був той вершник зі списом? Бо як зійде сонце, побачу всі хати на давніх місцях, і печеричка її хати вранці ростиме між двох яблунь, як і ввечері.
Ми висуваємо Голобородька на Нобелівку, і зараз на батьківщині Голобородька ну, складна ситуація, іде війна, і звідти приходять тільки погані новини. Давайте ми зробимо про Голобородька хороші новини, зробимо такий флешмоб у Фейсбуку, і кожен зараз прийде і запостить свій улюблений вірш Голобородька, або там іще якийсь вірш Голобородька, щоби <laughs> там напише чому, тобто напише чому там, тому що улюблений, або там ще з якоїсь причини. От. І е, трошки розбавимо ці новини, які з кожною годиною все страшніші і страшніші, прекрасною поезією.
А, так сідайте, я ж не знаю.